Пане Батяр. <laughs> Пане Батярчику. Що таке? Що за е? М? Я тебе питаю, що за е? Їсти нема що? Зараз дамо. Чо психуєте? О, ще маєш остатки корму. Точно би не померше. Ой, ходиш тут гладитись до мене. Отак от. Поспівав, поспівав, наспівав мені тут. Та. Дінь-дінь-дінь. Тепер чухається. Тако, тако його почухать. І так, і сяк. Головне, щоб потім їсти дали. Правда? Ну, не чую.